Victron Quattro і батарея на шість кіловат. От завівся вентилятор в цьому Quattro, там зараз сімдесят ампер зарядка. Кришку ще не поставив. Цей рубильник, коли він мені був, підвів мене, дуже сильно грівся, DaierTek з AliExpress. Ну, цей за п'ять хвилин поки що взагалі не нагрівся, а той бракований нагрівся так буквально за хвилину. Ячейки Зенкона двісті тридцять Е В. Отак от Quattro гудить на максимальній потужності заряду. Якщо відійти трошки далі. Нормально, у мене Мультиплюс двадцять чотири тисячі шістсот не менше гудить, десь так само. Зараз ще з B M S і з V R M порталу подивимося.